Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Користувачі кримських соцмереж повідомляють про чергове сильне задимлення в районі мосту через Керченську протоку. Так звана влада заспокоює кримчан тим, що там проходять навчання, такі ж як і влітку. Проте віри загарбникам навіть і серед прихильників уже немає. Очевидці фотографують задимлення в районі Керченського берега, де проходить з'їзд з мосту. На початку мосту горить потяг. А от і на поромній переправі через Керченську протоку в тимчасово окупованому Криму утворилася величезна черга, оскільки росіяни намагаються перекидати військову техніку через неї, а самі пороми загадковим чином виходили з ладу то під час диверсій, то під час шторму. Усім вже відомо, які черги на переправу через Керченську протоку, а утворюються вони, зокрема, й тому, що пороми перевозять у першу чергу російську військову техніку. Тобто, як тільки військова техніка прибуває з боку Російської Федерації, вся черга зупиняється і чекає. Це викликає невдоволення водіїв вантажівок, місцевого населення. І якщо росіяни не налагодять рух повноцінний ешелонів залізницею, черги на переправі будуть іще більшими, зазначають партизани. Тепер людям радять користуватися так званим сухопутним маршрутом, що проходить через новоокуповані території Херсонської, Запорізької областей. Однак кримчани бояться їздити цими шляхами. Окупанти запевняють, що цей маршрут безпечний, та ми чудово розуміємо, що поруч лінія зіткнення, ідуть бойові дії, тому гарантувати безпеку не може ніхто. Першу колону вони, мабуть, показово супроводжуватимуть, і вона якось зможе проїхати, а потім все пустять на самоплив, і буде важко проконтролювати, чи цей шлях функціонує, зазначив він. Російські окупанти прогнозують і вже усвідомлюють, що Кримський міст, Керченський міст є однією з цілей Збройних сил України під час звільнення півострова. Про це в ефірі телеканалу Фрідом заявив заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Тому що вже цього тижня вони двічі зупиняли рух Кримським мостом, пояснюючи це нібито технічними проблемами. Але нам відомо про те, що це здійснювалося під час атаки безпілотників. Тобто вони прогнозують, що все-таки одна з цілей цих безпілотників і взагалі атак, які здійснюються на території тимчасово окупованого Криму, це Кримський міст, сказав він. Крім того, за інформацією заступника постпреда, окупанти збільшили кількість систем протиповітряної оборони для захисту мосту. Також вказує на те, що вони намагаються захищати Кримське міст, це збільшення кількості ППО, яке розташоване біля міста Керч. Крім того, вони не впевнені, що їм усе таки вдасться утримати Кримський міст у безпеці та цілим, тому що зараз було виділено понад 5 мільярдів російських рублів на розвиток Керченської переправи, тобто надання і збільшення її можливостей для переправлення. Водночас вже розглядається, що зараз Керченська переправа використовується для переправлення тільки вантажного транспорту, але в документах, які вони зараз поширюють, кошти виділяються не тільки на переправлення вантажного транспорту, а й пасажирів, пасажирського транспорту та іншого транспорту. Тобто, фактично, вони розуміють, що Кримський міст може призупинити своє функціонування, розповів Чистіков.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.